А, так, сьогодні у нас буде нагеци з соусом сацебелі. Тобто він повинен бути гостренький. Соус сацебелі був ось такий бляшанці. В ньому є дійсно там травки, муравки. І ось такі манюні нагеци. Я не очікувала, що вони будуть настільки манюні. Так, цю упаковку, в принципі, можна було просто подвинути, але я цього не зробила. <clears throat> Ще що вони ось такі. Це теж? Дуже сподіваюсь. Дуже сподіваюсь на те. Вони були маленькі. Головне, щоб вони були смачні. Усім смачного. По традиції у нас є кава. І також, нагадую, в описі є баночка, яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідею для наступного мукбангу. Ось такі манюні нагетси. Буквально їх можна з'їсти один зубок. На один зубок. На подив вони доволі щільні. Якщо чесно, занадто щільні. Мені аж така щільність не подобається. Сацебелі на смак непоганий.
Я тільки зараз помітила, що у манюнього хлопчини, там до одинадцяти років, у нього на обличчі дві татушки. Сподіваюсь, це, знаєте, приклеєні татушки. Бо в такому віці татушки, звичайно, отримувати. Тоді я Феса не розумію, ти повинен був краще слідкувати за братом. Дуже перепрошую. Перше, це звуки пердячого ем, мотоцикла. У нас є сусід, якого ненавидять весь будинок, всі під'їзди абсолютно, тому що він зазвичай їздив вночі. Як вночі? Десь з сьомої починаючи і до комендантської, до одинадцятої години. Я не знаю, що він робить, чесно. <laughs> Не хочу знати. Але коли заводиться його мопед, що б ти не робив, ти це почуєш. Що б ти не робила у ванній кімнаті. Що б ти не робила, не знаю, це душ, що, ну, здавалося б, не повинно вже чути, приготування їжі, прослуховування музики або фільмів в навушниках, ти все одно це почуєш. Знаєте, це просто як Боїнг, коли <laughs> летить. Ось якщо ви жили коли-небудь або перебували біля аеропорту, ви розумієте, про що я, коли літак просто знижується ось цей гул. Ось це, тобто нічим не перекриєш, саме <laughs> да. Цього дідушки або бабушки не засуджуємо по гендеру, але засуджуємо по діям. Хто б це не був, це мудак або мудачка. До речі, по звукам вам також може бути звуки якогось рейву у нас тут місцевого. А як це сталося? Десь о п'ятнадцятій годині до нас просто приїхало декілька машин.
А, і влаштували маленький такий рейвчик під відкритим а, повітрям. Тому так. <laughs> Сподіваюсь, до комендантської вони вже не будуть тут ем, шататися всю ніч. Так, це суботи. Так, я сижу як бабка, але мені не подобається, коли під моїми вікнами клубешник. Мені подобається йти в клубешник тоді, коли я хочу. Коли клубешник проходить до мене, мені це не подобається. Коли, наприклад, в квартирах там включають. У мене, на жаль, сусіди не рейви проводять, а максимум це гулянки з а, <laughs> репертуаром, який ми всі вже знаємо. Ну, сердючку я не засуджую, сердючка то святе. Ну, включати ось цих всіх російських старих хричів. Фу. Засуджую. М-м-м. В загальному вони були супер бліді. Тобто те, що на фото, вони трошки підредаговані, просто були бліді як смерть. Я їх трошечки засмажила на вершковому маслі, і це бомбезно. Вони в себе вібрали ось цю скоринку трошечки масла, тобто він їх трошечки розм'якчив, тому що, ну, дійсно, вони як кирпичики, у них настільки... Я не знаю, яким чином вони їх так спресували, але це настільки щільно, що це капець. Їх навіть жувати тяжко. Бувають нагетси з цілими шматочками, які добрі, наприклад, в кей еф сі. Бувають нагетси з пастоподібною, у більшості доставок пастоподібна основа, ну і в магазинних звичайних нагетсах те саме. По дефолту вони такі. І вони йдуть ніжненькі. А тут пастоподібно, при цьому у вас буде таке відчуття, що ви е, їсте, не знаю, е, бедро самої підкачаної курки, яку ви змогли знайти. От, знаєте, курки атлета, яка бігала, атлета, марафонця, яка бігала, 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 допоки її не зупинила смерть, і тепер ви їсте її. Тобто ви їсте і думаєте, а чому так щільно?
Ось тут те саме. У вас навіть мозок не може розібрати, це кусочок чи <laughs> пастоподібно. А потім ви вже допетруєте, коли дивитеся на цей шматочок. Мені завжди цікаво, що може містити. Знаєте, що містить не так цікаво. А от що може містити, і завжди ти дивишся і думаєш, а де в мівіні там десь морепродукти бігали? Ось таке враження. В деяких солодощах теж. Таке читаєш, печенька, а там можуть бути морепродукти, і думаєш, ну, геть. От я як людям з алергією на морепродукти? Ти скрізь береш, дивишся, а там скрізь ці фігня можуть бути. І не прикопаєшся, попередили. Так, що тут у нас? Сліди яєчних продуктів, сої та горіхів. До речі, не так і багато. <laughs> У мене підозра, раз тут може бути соя. Ні, ну тут відчувається, що це курка, <laughs> що це не соя. Цікаво, за яких умов сюди вона може потрапити. Чувак, то що? Заходите в дім, одразу закривайтеся. Це вам наука. <laughs> Я розумію, що звучить це як мінімум і так зрозуміло. Ну, тобто, якщо ти хочеш бути в безпеці, просто одразу зайшов, закрийся. Але дійсно багато людей просто там, не знаю, розбулися, зняли одяг верхній, потім уже закриваються. Якщо ви живете в парі або одненький, ну, грубо кажучи, це не якась зустріч там і так далі, хоча на зустрічі теж краще за собою. Ну, я кажу про те, що якщо у вас не масова якась збіговиська, свята і так далі, то краще одразу закривати двері, хоча б на один із ключів, а потім уже закрити не більше. До речі, я думаю, якщо ці нагетси гріти в мікрохвильовій печі, то буде все набагато гірше. Тобто просто їх потрібно смажити. Це саме той продукт, який треба смажити. А, він вже сидить тут. Треба дізнатися, до речі, що це за актор, бо він уже в другому серіалі знімається від ейч бі о. Знаєте, це як, не пам'ятаю актрису, але вона постійно знімається в других планах. Ніколи не в перших, але завжди в других. Тобто, ти просто дивишся серіал, і вона хоп в другому плані. Їй дають трильярд ролей, але при цьому вони всі другого плану. Або людина так хоче, або це прям супер невдача. Ну, тобто її просто ставлять як підход... типаж, який підходить під актора другого плану. Отут те саме. Тобто хлопчина вже в другому серіалі, актор другого плану. <laughs> І типу, якби... Колись, можливо, ейч бі о йому сказали, що трошечки попрацюєш. І колись, колись, можливо, у тебе буде перший план. І здається, до речі, він грав в «Грі престолів», теж десь на другорядних ролях. Тобто, ви знаєте, бачите актора постійно. Оце в українському, до речі, кінематографі та серіалах. У нас постійно повторюються одні й ті самі актори на другорядних ролях. Тобто змінюється весь час головний каст, але при цьому другорядні ролі вони залишаються. Взяти, наприклад, комедію. У нас, здається, три комедії поспіль з актором другого плану, який грає в «Мама хохотала». <laughs> І ви такі дивитеся, він був там, там і там. А, ну, головні актори змінюються постійно.
Ось це мене лякає. Нейт дізнався все абсолютно. Ще скаже, у тебе ще була собака, тепер вже немає. <laughs> Мене лякають такі люди, коли, знаєте, ви до них проходите, вони такі, ну я вже все, в принципі, про тебе знаю, можеш не розказувати, там, де родився, скільки років і так далі. Є два варіанти, тобто є люди, які не люблять щось дізнаватися про вас, їм, в принципі, пофігу. Є люди, які прямо все знають детально. Ну, є треті адекватні, <laughs> які, в принципі, послухають, що ви їм скажете, то при цьому, а, ну окей. Угу. Так. До речі, дні народження краще записувати. Якщо у вас багато друзів, подруг і так далі, просто записуйте дні народження. Це вам супер як допоможе в житті. Як мінімум, у вас буде менше поглядів а-ля у мене взагалі-то був день народження вчора. А ти не поздоровив. Ну, частіше так, звичайно, родичі. Там п'ятий уже, п'яте коліно, але при цьому, якщо ви не поздоровите там тітку із... Тітку в п'ятому коліні, якій ви телефонуєте тільки, не знаю, на день народження і Новий рік. Якщо ви її не поздоровите з днем цим народження, то все. Вона буде казати, ну, знаєте, Маша, звісно, забула поздравити. Да. Угу. І всі родичі про це будуть знати. Як це працює? Цікаво, що він зробить, тому що він готував викрутку. Я дуже сподіваюся, що він просто його поб'є. Тому що якщо людину пернути, то банально її залишити, а зараз ніч на дворі і він живе один, то велика вірогідність, що ця людина не доживе до ранку, навіть якщо ви пернули її кудись, знаєте, прийшло з-поміж органів, насправді потрапити в органи не так просто. У нас хоч і здається, що ми, ну, цілі, цілісні, <laughs> будемо обходитися однією паличкою тепер. Хоч і здається, що ми цілісні, але при цьому у нас є життєво важливі органи, які там собі спочивають, і якщо ви туди потрапите, звичайно, ви помрете швидше. Якщо ж вам потраплять кудись, кудись, ви можете теж вмерти від того, що у вас е, буде Втрата крові. Наприклад, ви втратите свідомість від того, що боляче було, тобто від болю. І при цьому, коли ви виробитеся, ви будете без тями лежати і втрачати постійно-постійно трохи крові. І, звичайно, що за ніч, якщо ви не прокинетеся, наприклад, якщо не, там, не від болю ви відключилися від удару, то, звичайно, що ви можете душу віддати. Окей, він просто його страшенно збив по обличчю і по всім органам. Це теж супер кріпово. Чисто, знаєте, коли ви приїхали на ринок, і там ви проходите і такі, ну, не знаю, мені наче це подобається, наче й ні. Три сотні. А у мене тільки два долари. Три сотні. <laughs> Так, звичайно, тут котики, а там... Ага. Ну, приблизно схема одна й та сама. Якщо ви одразу кажете, що вам це подобається, як сказала Ру, то все.
Вважайте, що якщо ви розраховували там і немає якоїсь конкретної ціни, зазвичай немає, і ви розраховували там, наприклад, на триста гривень, то скоріш, ну, добре, немає таких цін, наприклад, на дев'ятсот гривень, то скоріш за все, якщо ви прям сказали, о, мені це подобається, да, це буде, ну, тисячі дві одразу зі старту. А тепер мені персонаж Ру не подобається сто відсотків. Якою б не була тяга до котиків, коли тобі сказали, ну, зараз така ситуація, прийшли чуваки, будь обережно, ну, тут їй від неї не дуже багато чого вимагалося, просто не треба було вломуватися в територію цього хлопця. Тобто ти просто прийшла, ви, ну, майже з ноги, впускайте мене. Це зовсім погано.